Вітаю, друзі! Палій Олександр на зв'язку, і сьогодні нарешті я знайшов собі сили та час записати для вас це відео. Доволі давно нічого не публікував на свій YouTube канал, і перед вами одна з причин, чому саме так, чому давно не публікував відео. Тому що десь з травня 2022 по сьогодення ми розробляємо наш сервіс, сервіс adsquiz, це конструктор квізів. Я думаю, моя аудиторія в більшості знає, що це таке, тому що в мене більше там таргетологів, маркетологів, в принципі, підприємців. Квізи – це така сторінка опитувальник, да, тобто квіз-сторінка – це сторінка опитувальник, яка дозволяє доволі в інтерактивному форматі отримати заявку для вашого бізнесу. Зараз ми будемо все це більш детально розбирати, але я так в двох словах, думаю, зрозуміло. Задача цього відео, я хочу вам більше про це розповісти, більше розповісти про наш сервіс, як ми його створювали, як він працює, якісь найближчі плани. Думаю, це буде цікаво. Якщо ви ж шукали собі сервіс, який буде закривати ці питання, будь ласка, ласкаво просимо, сервіс вже відкритий. Ми його нещодавно з Мішою анонсували, провели вебінар великий. Якщо цікаве посилання буде, переходьте, дивіться. Він працює, тому ласкаво просимо. Важливо розуміти, що це MVP-версія, да, тобто, скажімо так, якщо простими словами, да, MVP – це така мінімальна життєздатна версія для того, щоб квіз міг виконувати свої основні задачі, а саме лідогенерація. Що ми розробили, що взагалі під капотом цього сервісу? Давайте просто трохи пройдусь по лендінгу і потім перейдемо в адмінку і все переглянемо. Наразі сервіс, в принципі, повністю самостійний в плані того, що ви можете створити квіз, отримувати заявки, вони будуть зберігатися в внутрішній CRM-системі, ви можете їх передавати за вебхуком в бот, в e-mail там, чи через той же вебхук кудись в CRM-системи. Тобто це все працює. Ви можете підключити власний домен, ви можете підключити піксель, піксель TikTok, Facebook, аналітику. Тобто весь необхідний функціонал для запуску реклами, для того, щоб генерувати заявки, все це є, все це підтримується, тому ласкаво просимо. Також важливо розуміти, що на старті ми даємо доволі вигідні умови, ми, в принципі, нічого не беремо за використання цього сервісу, він безкоштовний, тобто ви наразі можете зайти і генерувати певну кількість заявок, і взагалі не буде ніяких у вас проблем. Тому що, ну, наразі ми розуміємо, що для того, щоб на цьому якось заробляти, ми там повинні хоча б бути конкурентноздатні на ринку, да, тому що ми там неділю як працюємо на ринку, є сервіси, які там вже по 5-6 років, зрозуміло, що у нас функціонал буде відрізнятися, тому наразі ми робимо ставку на те, що, скажімо так, ми підтримуємо малий бізнес та таргетологів, даємо безкоштовну можливість створювати такі сторінки та використовувати в своїх рекламних кампаніях. І з помірою того, як ми будемо розвивати цей сервіс, додавати нові функції, нові можливості, ми будемо знижувати безкоштовну кількість заявок. Давайте зайдемо в сам конструктор квізів, розберемо, як це працює, які є можливості.
На мій погляд, тут все доволі просто. Ви ну, в даному випадку бачимо, що тут вже є доволі багато квізів, тому що ми тут щось запускаємо в реальних проєктів, да, щось тестуємо і так далі. А якщо ви тільки що зареєструвались, то у вас тут буде кнопочка "Створити", ви називаєте, як вам подобається квіз, і після того, як ви тиснете "Додати", у вас цей квіз автоматично створюєте. В нього вже є послання, ви можете клікнути ось сюди, у вас скопіюється послання, відкривається, і цей квіз вже доступен для, ну, взагалі для реклами, для якихось інтерацій. Це по за замовчуванням завантажується якась дефолтна тема. Що вам потрібно зробити, це зайти і, в принципі, наповнити її контентом. Да? Тобто ви там завантажуєте якісь фотографії, змінюєте якісь назви, да? Тобто тут все змінюється в такому live форматі, тобто все, що ви пишете, воно одразу тут з'являється. А ви додаєте заголовок, ви додаєте опис, ви можете дати якісь бонуси, тут теж завантажується там ваша PNG-шка, ви можете змінити назву кнопки, тобто взагалі все редагується. Ви можете одразу подивитися, як це буде виглядати на ПК, як це буде виглядати на мобайлі. Давайте, <clears throat> напевно, я зайду в якийсь квіз, який вже працює. Ну, не знаю, давайте сюди, можливо, щоб було більш зрозуміліше. Тобто ви заповнюєте так, як вам потрібно, ви тут можете одразу подивитися, як це буде по-різному на різних пристроях виглядати. І в наступному ви просто створюєте там ту кількість питань, да, ту кількість типів питань, яка вам потрібна. В даному випадку це квіз під лідогенерацію здорового харчування, тобто люди проходять якісь опитування, невелике опитування, і отримують в кінці там якийсь чек-лист або там консультацію і так далі. Тобто стандартна класика. Я думаю, там ті, хто працює в таргеті, це знає. Наразі на MVP-версії в нас доступно три типи питань: це картка, це список та вільне поле. Це в нас список, да, тобто коли ми робимо певний перелік там відповіді на певне питання. Так виглядає картка, да, тобто ви знов-таки можете подивитися, як вона буде по-різному виглядати. Картка — це по факту відповідь з фото, да, тобто ви завантажите фотографію. І вільне поле, воно ж кастомне поле, коли вам потрібна більш розгорнуту відповідь, і ви, ну, хочете отримати більш розгорнуту відповідь. Тобто, коли людина щось повинна сама написати. Найближчим часом, можливо, навіть до кінця цієї неділі ми вже додамо бігунок, да, то коли ви зможете, ну, у нас буде там кожні десь 2 неділі, можливо, 3 неділі, додаватися нові тип питань. Це дата, це там різні поля, це різні там завантаження файлів і так далі. Так далі. Тобто кількість типів питань для того, щоб у вас була більш інтерактивніша, ну, скажімо так, більш інтерактивні можливості для комунікації з клієнтом, ми будемо їх розширювати завдяки в тому числі різним типам питань, і ще дечому ми про це зараз ще поговоримо. Тобто ви створили декілька різних питань, у вас автоматично все, до речі, все створюється, ви можете просто або додати нову, або видалити, або замінити, все редагується взагалі без проблем.
Після питань у вас іде контакти, да, тобто форма зворотнього відгуку, коли вам людина залишає свої контактні дані, і фінішна сторінка. Це по факту сторінка подяки. Ну, ви її можете за замовчуванням вимикати або вмикати, або, наприклад, робити переадресацію автоматично. Тільки як тільки людина проходить ваш квіз, ви її автоматично переадресовуєте на якусь іншу сторінку, на ваш там Інстаграм, сайт там, чи ще кудись. Думаю, тут все зрозуміло. Ви можете зайти в дизайн, змінити якусь там гаму кольорів. Да, тут є доволі багато всяких варіантів, там, можливо, щось краще підходить під ваш бренд, а точніше під ваш брендбук, там, під лого, там, кольори вашої компанії і так далі. Тобто створили, давайте, до речі, я себе трохи так зменшу. Ось так. Тобто ви тут обираєте тему, знов-таки вона автоматично зберігається. В кроках ви створюєте сам квіз, саму структуру квіза. В дизайну ви обираєте палітру кольорів, і в налаштуваннях ви обираєте різні ітерації. Ми ще зараз про це трохи поговоримо. Давайте ще раз пройдемось по самій структурі квізів. Тобто, по факту, в нас є стартова сторінка. Це та сторінка, в якій ви людині повідомляєте взагалі, про що це квіз, на що його проходити, які там будуть бонуси, можливо, після його проходження і так далі. Потім йдуть питання. Питань може бути необмежена кількість, може бути 2, 3, 10, 50 і 100, взагалі не важливо. Але одразу скажу, якщо у вас лідогенерація для бізнесу, тоді, напевно, там більше 5-6 питань нема сенсу додавати, тому що люди просто не будуть його проходити, бо люди лениві і хочуть швидко, швидко все зробити. Тому краще багато питань не додавати. Але знов-таки це штука доволі індивідуальна, дивлячись від того, який у вас бізнес, і в деяких нішах є сенс задавати більше питань. Але, як правило, якщо ми говоримо про там мас-маркетинг, то, як правило, там 5 питань, цього більш ніж достатньо. Є стартова сторінка, задали декілька питань, забрали контакти, да, тобто забрали телефон, ім'я, можете додати ще e-mail, знов-таки це залежить від того, чи це вам потрібно. І фінішна сторінка – це, ну, сторінка подяки, да, thank you page. Окей, думаю, зі структурою зрозуміло. Знов-таки нагадую, да, що ви можете, ну те, що можете, я вам дуже раджу переглядати одразу, як це буде виглядати на різних пристроях, для того, щоб ви розуміли, ну, можливо, краще там підібрати якусь іншу фотографію, або якщо там якийсь дрібний текст, то може краще це замінити. А не забувайте, що більшість трафіку наразі це йде mobile, тому краще орієнтуватися саме на mobile. Про дизайн ми проговорили, давайте трохи пройдемось про налаштування. В налаштуваннях в нас є можливість інтеграції з Facebook Pixel, TikTok Pixel, аналітикою, вебхуком, e-mail та Telegram. Тобто, коли людина проходить ваш квіз, вона отримує якусь заявку, всі ці заявки дублюються, наприклад, в e-mail або в Telegram, або через вебхук в будь-яку CRM-систему, я не знаю, там Google таблицю і так далі. Ми будемо потрохи додавати інтеграції. Найближчим часом у нас з'явиться інтеграція з Google Tag Manager для того, щоб ви могли додавати більше інших сервісів для того, щоб ви могли відслідковувати події на рівні аналітики. Тобто найближче це Google Tag Manager, але ми будемо потрохи розширювати інтеграції з сервісом. Я думаю, це буде SendPulse, я думаю, це буде окремо інтеграція з ApiX Drive і так далі, і так далі. Zapier, ну, я думаю, ви розумієте. Окей, тобто тут розібрались. Якщо вам потрібно налаштувати конверсію Фейсбуку, ви можете додати ваш піксель, просто вставляєте сюди ID, да, ідентифікатор вашого пікселя, зберігаєте його, і після цього ви можете налаштовувати будь-які події кастомні на вашому квізі, запускати, оптимізувати рекламу саме на цю подію. Я думаю, якщо ви таргетолог, те, що вас цікавить, це підключення власного домену. Тобто, наприклад, ви хочете підтвердити ваш домен, ви хочете вибудувати пріоритет подій для того, щоб була максимальна ефективність з маркетингової кампанії. Тому для цього, звичайно, ми теж створили таку можливість. Ви можете підключити свій домен або піддомен, взагалі неважливо. Типова настройка, налаштування таке саме, як в принципі в будь-якому схожому сервісі, як квізі, так і в принципі там, конструкторі, наприклад, веб-сторінок. Ви заходите в налаштування вашого домену, вашого хостингу, заходите в налаштування DNS і через запис додаєте посилання на ось цей IP-адресу, на цю IP-адресу. Після цього ваш квіз буде відкриватися за тим доменом, який вам потрібен. Це може бути основний ваш домен або знов-таки піддомен. Окей, я наразі не буду зупинятися на кожному кроці, тому що це там може бути прямо окрема тема. Я зараз хочу просто кратко показати, що це, як працює. Я думаю, в наступних відео я буду на якихось реальних прикладах вже показувати, як це налаштовується для тих, хто не мав досвіду, наприклад, підключати якийсь домейн, або, наприклад, хто не працював там з вебхуком і так далі. І юридичні документи — це посилання, це можливість додати посилання на ваше посилання з політикою конфіденційності. Тобто це теж можливо. Там є політика конфіденційності за замовчуванням, але ви можете додати свою. Це такі більш дрібні такі моменти, деталі, да, але, можливо, вони будуть для когось важливі. Окей, тобто по факту на сьогодні, да, на даний час ви можете за, напевно, хвилин 5 створити свій квіз. Тобто, дивіться, я натисну "Створити", якось його там називаю, переходжу, він у мене автоматично відкривається. Я б, напевно, одразу там щось підібрав би собі по кольорам, які мені подобаються, ну, я маю на увазі тему. І потім ви заходите сюди і починаєте редагувати там першу сторінку, другу сторінку, третю і так далі, в залежності від того, яка у вас задача, що вам потрібно. Знов таки, завантажуєте той контент, який вам потрібен, тобто замінюєте ті фотографії, які вам потрібні, замінюєте опис. Якщо необхідно, додати якісь бонуси, знов таки тут PNG теж змінюється на ту, яка вам потрібна. Ви, до речі, тут можете теж адаптувати ваші фотографії під різні пристрої, бо буває так, що, наприклад, я не знаю, якщо в мене щось таке є, ну, наприклад, ось ця фото.
Вона може там якось не дуже коректно виглядати на, там, наприклад, мобільних пристроях чи там на ПК, і з того, що якісь різні пропорції фотографії. А для цього ви можете теж зайти, поправити, тобто відцентрувати фотографію так, як вам там більш підходить, так, як вам більш зручно. Такий невеликий редактор фото теж є. Знов таки зберігли і по кожному кроку проходитесь. Якесь питання, відповідь. До кастомного поля, до речі, ви також можете додавати фотографію, якщо в цьому є необхідність. Ви можете обрати, чи це буде обов'язковий крок, чи це не обов'язково, тобто людина може його пропустити або не може пропустити. Це теж ви можете налаштувати. Тобто, в принципі, все таке необхідне для того, щоб створити квіз і отримувати заявки, вже наразі є. Все, що ми будемо робити далі, це ми будемо розширювати цей функціонал, розширювати можливості цього квіза для того, щоб він був більш інтерактивний, більш конверсійний, додавати якісь нові інтеграції і так далі, і так далі. Ну, ми ж зараз ще про плани трохи пізніше проговоримо. Давайте ще такі моменти проговоримо. Якщо це буде список, ви також можете дозволити декілька варіантів відповіді. Тобто, наприклад, якщо користувач може відповісти там на декілька питань, да, тобто, точніше, може відповісти на питання декількома варіантами, ви можете зробити, ну, вимкнути, дозволити декілька відповідей. Тобто, це значить, що людина може обрати один, два або більше варіантів, або, наприклад, ці варіанти. А якщо відповідь повинна бути тільки одна, то ви це вимикаєте. Знов таки, обов'язково, не обов'язково. Тут, думаю, зрозуміло. Да? Знов таки, ви можете додавати необмежену кількість питань, ви перемикаєте між типами цих питань, тобто це картка, список, вільне поле і так далі. Нагадаю, що ми будемо збільшувати цю кількість. По кількості карток, в принципі, знов таки, немає ніяких обмежень. Єдине, що якщо ви завантажите фотографію, майте на увазі, що вона не повинна бути більше 5 мегабайтів. Тобто ми це робимо спеціально для того, щоб не завантажувати наш сервер зайвими фотографіями, бо я знаю, є люди, які дуже полюбляють завантажувати фотки там в равах по 25 мегабайтів, хоча по факту в цьому нема сенсу, тому що тут фото там 200 на 200 і все одно користувач цього, там, цієї якості він і не помітить. Окей, думаю, по конструктору самому зрозуміло. Да? Тобто в нас є три основні такі кроки: це налаштування самого квіза, його структури, це дизайн і це інтеграція. В інтеграціях ми налаштовуємо піксель, аналітику, передачу заявки в якийсь бот і так далі, і так далі. Якщо говорити про зберігання самих заявок, да, тобто якщо ви створили квіз, закинули в рекламу, поступають заявки, де вони зберігаються? Вони зберігаються в внутрішній CRM-системі кожного квіза окремо. Наприклад, я там тисну сюди, да, і можу подивитися, ну, тисну на заявки і бачу всі заявки, які тут залишали. Я можу натиснути сюди і подивитися, що він відповів. Якщо це була якась рекламна кампанія, я буду бачити мітки, просто я не можу зараз показувати всі квізи, тому що це реальні проекти, вони працюють і я думаю, не зовсім буде добре, якщо буду показувати чиїсь контактні дані.
В ці квізи демонстраційні, тому це не так важливо. Тобто, коли людина залишає заявки в вашому квізі, вони потрапляють саме в заявки. Ви можете зайти, ви можете видалити цю заявку, ви можете її переглянути, якщо вам це не потрібно, ви її видаляєте знов-таки. Ви дивитесь, коли ця заявка була залишена, контактні дані, ім'я, телефон, e-mail, якщо там такий був, якщо таке поле було, і ті відповіді, які він залишив на певні питання. Знов-таки, якщо це була, наприклад, таргетована реклама і у вас стояла динамічна мітка, то це теж буде відображатися, тобто UTM, там, канал і так далі, все це буде трекатися. В тому числі, якщо ви будете передавати це все в бот, цю заявку, UTM-мітки теж будуть передаватися в бот, вебхук і всюди, куди вам потрібно, в тому числі на e-mail. Тобто це все передається. <clears throat> Зараз в найближчому оновленні, можливо, навіть там в найближчі дні, ми додамо можливість вивантажувати всі заявки в CSV, тому що наразі ви можете їх переглядати, телефонувати, вивантажувати, ну, інтегрувати їх в бот, там, наприклад, або e-mail, або ще кудись через webhook. Але якщо вам потрібно це вивантажити, <clears throat> вам прийдеться вручну це все копіювати, це не дуже зручно, тому найближчим часом ми зробимо імпорт їх ну, в Excel, щоб ви могли їх одразу всі завантажити і там використовувати в якихось своїх цілях. Створили квіз, відпрацювали, запустили в рекламу, якщо він не потрібен, знов-таки заходите і видаляєте його. Без питань, створили, видалили. Також можна квіз копіювати, тобто, наприклад, якщо вам потрібно запустити, якщо, наприклад, потрібно запустити декілька різних послуг або схожих послуг, які там мінімально відрізняються, ви можете створити один раз цю воронку і потім просто скопіювати цей квіз. Бачимо, да, copy. Він буде скопійований вже з контентом, зі всіма цими питаннями, зі всіма там нюансами. Єдине, що він буде не на домені, да, тому що ваш домен був створений в першому квізі в оригінальному. Але у вас таким чином це набагато менше займе часу на те, щоб щось там редагувати, змінити і запустити знову рекламу наступний квіз з якоюсь наступною там, ну, щось протестувати, якусь гіпотезу. Окей. Я думаю, для першого відео цього буде достатньо для того, щоб взагалі розуміти, як це працює і для чого це потрібно. Трохи інформації про те, що буде найближчим часом. А ми додамо знов-таки там до кінця цього місяця бігунок, додамо можливість додавати, додамо можливість інтегрувати Google Tag Manager, щоб ви могли налаштувати події. Ми додамо різні типи перших питань, тому що наразі вони, ну, доволі небагато насправді, тобто ми бачимо, що можемо зробити так, наприклад, або так. Там буде більше варіантів, можна буде заливати фото на На весь квіз, тобто на задній фон з таким затемненням. Менюшка, кнопки та бонуси будуть відображатися в різних форматах, тобто зробимо більше можливості кастомізації першої сторінки. Зміниться тут трохи зміниться інтерфейс відображення цих типів питань, цих типів першого екрану маю на увазі. Деякі є косметичні будуть зміни, ми там постійно йдуть роботи над оптимізацією там, під певні мобільні пристрої і так далі. Це такий нескінченний насправді процес, але він необхідний. Найближчим часом з такого більш глобального та цікавого це буде додавання можливості встановити квіз в код сайту. Це буде додавання можливості нарахування балів на проходження квізів. Тобто людина відповідає на відповіді, є правильно, неправильно, за правильно вона отримує якусь певну кількість балів. І в залежності від того, скільки балів вона набрала, в кінці квіза в неї може бути або переадресація там кудись за посиланням, або просто вивід цих там даних, там, наприклад, там, не знаю, ви там пройшли тест там, на знання там, англійської мови, наприклад. І в кінці ви там показуєте, ваша оцінка ось така, да, там, і вам підійде там ось така там програма навчання. Ну, це як приклад. Тобто ви тут вже використовуєте там в тих нішах, де вам це підходить. І також, звичайно, будемо додавати логіку, тобто це розгалудження квіза, коли кожне наступне питання буде змінюватися в залежності від того, яке було попереднє питання. Тобто, як ви розумієте, роботи доволі багато, плюс будемо додавати нові квізи, але маю на увазі типи питань. Я думаю, не найближчим часом, правда, але десь, я думаю, десь в квітні ми додамо теми, тобто це будуть вже готові теми під там конкретні ніші бізнесу. Це вам трохи полегшить там якусь пошук музи, тобто, щоб у вас вже були всі питання готові, просто редагували, змінили там якусь фотографію чи напис, але саму структуру квіза ви вже мали, тобто там всі необхідні питання саме для цієї ніші, саме для цього бізнесу. А ми, в принципі, вже цим займаємось, але це знов-таки процес доволі довгий, тому що ще багато чого потрібно для цього зробити. Окей, я думаю, маю надію, що було зрозуміло, корисно та цікаво. Нарешті ми анонсували цей квіз, чесно, дуже довго робили. Ну, як довго робили, маю на увазі, що було багато проблем, питань. Звичайно, це впливає і війна, тому що частина команди знаходиться там без світла, без інету, під обстрілами і так далі. І, ну, звичайно, це теж все впливає на етап і на хід взагалі розробки. Ось, але всупереч всьому ми це зробили, сервіс працює. Зараз будемо його розвивати далі, тому всіх ласкаво просимо до співпраці. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, якісь зауваження, пишіть. Пошта, в принципі, ви тут бачите, ось вона. Я думаю, ми найближчим часом додамо ще чатик на сайт, бо його вам дуже не вистачає. І в нас є telegram-канал, Теж дуже буду радий, якщо ви туди підпишетесь. Тобто це посилання прямо в шапці ось тут. Тобто переходите, там є telegram-канал, ми там анонсуємо більше інформації про квізи, про нові оновлення, якісь апдейти і так далі, і так далі. Тому і там же ви можете задавати і свої питання. Тож ласкаво просимо. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Маю надію, що вам було цікаво, що ви дізналися для себе щось новеньке. Маю дуже велику надію, що ви будете нашим активним користувачем нашого сервісу, будете використовувати AdsQuiz в своїх проєктах для лідогенерації в ваших бізнесах або бізнесах ваших клієнтів. Ми впевнені на 100%, що квізи – це дуже крутий інструмент. Чому? Тому що ми самі активно використовуємо, по-перше, наш сервіс, а по-друге, ми і до цього використовували активно, в принципі, якісь там будь-які сервіси з квізів. І знаємо, що цей інструмент, він реально дуже добре працює з точки зору генерації лідів там, для більшості, ну, для 90%, напевно, проєктів. І я дуже маю велику надію, що ви теж в цьому переконаєтесь. Не буду казати про колокольчик і про підписку, думаю, ви підписані. Якщо ні, негайно виправляйте цю ситуацію. Буду радий, якщо підпишетесь на мене в інстаграмі, всі посилання внизу, сервіс теж внизу. Реєструйтесь, використовуйте. Ваш фідбек та зворотній відгук я чекаю в чаті або в коментарях під цим відео. Будемо покращувати разом з вами, додавати новий функціонал і робити цей сервіс більш таким функціональним, да, та потужним для того, щоб ви генерували заявки для вашого бізнесу. На цьому я прощаюся. Ще раз дякую за перегляд. Bye.